Привіт, це огляд ультрабюджетних TWS навушників від бренду BOROFONE. Зустрічайте BOROFONE BW58, які виконані в дизайні а-ля Apple AirPods 3. І зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої ви, окрім навушників, знайдете USB-C кабель для зарядки футляру та інструкція на українській мові включно. Отже, навушники отримали схожий дизайн футляру в стилі навушників Apple AirPods, складання якісне. Спереду в нас LED-індикатор та напис BOROFONE, позаду кнопка, справа отвір для закріплення шнурка, знизу USB-C для зарядки футляру та імітація динаміку, як на оригінальних AirPods. Відкриваємо футляр і бачимо ті самі навушники, як оригінали AirPods 3. Самі навушники приємні в стилі ніжки з таким самим керуванням, як на оригінальних AirPods 3. Сидять у вухах ідеально та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 13-мм драйвери, кодек тільки SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники гідно як для ультрабюджетної ціни, близько $7. Гучності тут ідеально достатньо, навушники гучні, бас достатньо потужний, як для вкладишів. І у підсумку за свою ціну $7 вважаю звучання тут гідне. Застосунку для навушників логічно, що тут немає, активне шумозаглушення та датчика наявності вуха тут також немає. Мікрофони в навушниках тут наступної якості. Ось приклади і пишіть свої думки в коментарях.
Тест запису мікрофону на ультрабюджетні ТВС-навушники за $7 BOROFONE BW58 в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут відповідної якості, як для ультрабюджетної ціни. Тобто вони, як самі розумієте і чуєте, ось такої якості. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає. І ось так звучать BOROFONE BW58 на вулиці. Якось так. Пишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування. Один щипок навушника старт-пауза та прийняти і завершити виклик, два одночасних щипка навушника наступний трек та відхилити виклик, три одночасних щипка навушника попередній трек. Затискання навушника викликає асистента. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінт та вологозахист тут не заявлені. На Ютубі відставання голосу від відео я не помітив, в іграх затримка вже трішки помітна, але грати можна. Автономність. Навушники у середньому грають приблизно до 4 годин плюс-мінус на одному заряді, футляр ще віддає приблизно до 3 зарядок навушникам. Повна зарядка приблизно за 1 годину. Підсумок. BOROFONE BW58 – це гідні TWS навушники від BOROFONE, які вартують всього-навсього $7. Вони мають зручний і вдалий формат вкладишів в дизайні а-ля AirPods 3, нормальну та гідну якість звучання, достатню автономність, зручне керування На навушниках і, звісно, за цю ціну не дуже якісний мікрофон. І у підсумку можу рекомендувати до покупки BOROFONE BW58. Посилання, де купити BOROFONE BW58, залишаю в описі під відео. А також в моєму Telegram-каналі розіграш цих навушників. Беріть обов'язково участь. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!